Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити вино з квітів акації. Нарвав я півтора літрову баночку акації, так легесенько ось її натрамбував. Так, тепер ми, дивіться, закип'ятили п'ять літрів чистої питної води. І додаємо в наш укроп наші квіти. Так, тепер це все ми перемішуємо, накриваємо кришкою і ставимо настоюватися на одну добу, на двадцять чотири години. Так, пройшло двадцять чотири години, проціджуємо. Добре вижимаємо. Так, на цьому етапі ми додаємо сімсот грам цукру і п'ять чайних ложок лимонної кислоти. Тепер все добре змішуємо, щоб наш цукор розтворився. Так, і переливаємо у банки. Банки ми заповняємо на сімдесят п'ять відсотків, на три четвертих, щоб було місце для додавання цукру. І додаємо по одній чайній ложці винних дріжджів.
Так, і натягаємо наші рукавички або гідрозатвор, кого що є. Так, потім ставимо в темне тепле місце, ідеальна температура двадцять-двадцять шість градусів. І чекаємо, поки запрацюють наші дріжджі. Коли дріжджі запрацюють, рукавички піднімуться. Дріжджі наші запрацювали, рукавичка піднялась. Тепер через п'ять днів ми додаємо ще одну частину цукру чотириста грам. І потім іще через п'ять днів ми додаємо останню частину цукру чотириста грамів. Потім, коли воно відбродить, рукавичка опуститься, я зніму другу частину відео. Кому це відео сподобалось, ставимо лайк і підписуємося.